восьмого травня двадцять четвертого року в Дубліні було урочисто відкрито портал. Знаходиться він у центрі міста навпроти шпиля та головного поштового офісу. Його називають вікном у Нью-Йорк. Жителі Нью-Йорка можуть вітати дублінців із жвавого манхеттенського перехрестя Бродвею та П'ятої авеню. Вага порталу три з половиною тонни. Арт-об'єкт створив литовський художник Бенедиктас Гілюс.
Ми в центрі на О'Коннелл-стріт. Портал. Цей портал між Дубліном і Нью-Йорком, але він зараз sleep, спить, не робить.
Портал задуман як символ глобального взаємозв'язку між двома країнами.
Сьогодні в Дубліні дощ. Портал з іншої сторони. Така цікавинка з'явилась нещодавно в Дубліні. Останній крик технологій.